Шановні громадяни України, споживачі, які прийшли нас підтримати сюди, шановні українці, які нас слухають або подивляться цей ефір. Ну, я можу сказати одне. Я в розпачі з одного боку, з іншого боку, ми все рівно доведемо це до перемоги, бо абсолютно зрозуміло, якби в нас була якась е, непотужна позиція, непрофесійна, то давно би вже відбувся би, відбулося б засідання, і, власне кажучи, якщо уряд вважає, що він в правовий спосіб встановив цю ціну на газ, він буде довів би це. Ви бачите, що є йде відтяжка, в цей час вам виставили вже рахунок. Ви вже всі українці зрозуміли, ви побачили розпач прем'єра, який, е, я, я от переконаний, він навіть і не розумів, що він робить, і не розумів, які це будуть рахунки. Зараз йде спроба прем'єра перекласти відповідальність на місцеве самоврядування, на компанії, але ж ви всі розумієте, що головним є ціна на газ. Я хочу просто нагадати, коли в квітні ця ціна на газ була встановлена в незаконний спосіб, а потім на базі цієї ціни на газ в червні місяці ен ка ер ка пе встановила тарифи, ми намагалися, і Юлія Володимирівна Тимошенко ініціювала це за допомогою фахівців-експертів, в нормальному режимі професійної дискусії обговорити ці тарифи. В нас сьогодні не лишається вибору. Я хочу звернути увагу, що відбувається. Арбітр, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, її очолює пан Вовк, якого призначив президент. Цю комісію створив так само пан президент Порошенко. Ми там не знайшли відповіді на жодне питання, більш того, ми бачимо, як просто знущається над нами. Ціну на газ нам призначив уряд Гройсмана. Ну, Гройсман, ми ж розуміємо, звідки взявся цей прем'єр. Так само веде стежка до пана президента, на банк. Ми хочемо знайти захисту в суді, який складається з трьох осіб. Але сьогодні ми бачимо, що в черговий йде перенесення. І коли просто до мене підходять активісти і кажуть, що цей суддя, як його прізвище, Приймаченка чи як, Погребнічий, що він є однокашник голови цього суду, Вовка. Так само, дивіться, нас же обклали два Вовки. Один Вовка на ен ка ер ка пе, а другий Вовка тут. І ці його судді, це його однокашник.
Ну, ми не козлята.
Я заходжу в інтернет, бачу, що вони там на протязі п'ятнадцяти років, вони відпочивають разом, вони там е, жили в одній гуртожитку, вони, і вони сьогодні один тягне другого, бо той Вовк хоче на підвищення, і цей від, відслуговує йому так само. І так само, хто сьогодні відповідає за судову реформу? Ми знаємо, що так само пан президент Порошенко. Ви все зрозуміли все? Кому вигідна ця ціна на газ недолуга? Тому, про кого я кажу, пану президенту Порошенку. Я думаю,